Друзі, привіт! На ваше замовлення ми зараз зробимо ролик про наше туристичне спорядження, про те, чим ми користуємося в поході, в побуті нашому щоденному. Почнемо з нашої хати, з намета. Це те, що називається дешево та сердито. Насправді ми вже багато разів перевірили цю модель. Це Trim Comet, один з найдешевших в Trim, можливо, найдешевший намет. Він нам дуже подобається. Ми навіть перед тим спробували більш дорогу модель, але вона нам менше сподобалася, ніж ця. Це надійний, хороший, теплий намет, який ніколи нас не підводив. Вага нашого намета 3 кг 100 грамів, тобто він не є таким аж занадто легким, але ми змінили його дуги, взяли дюралюмінієві, він трошки став легшим. Але попри те, що він не дуже легкий, він досить надійний і не раз ми перевіряли його в екстремальних умовах, на нас лили дощі, неодноденні дощі. І насправді дуже хороший намет, він не протікав, не підводив нас ніколи. Так що рекомендуємо. Використовуємо ми його ось так от, він стоїть і на стоянках біля нього ми кладемо велосипеди, велосипеди накриваємо веломішками.
Ну що, ходімо в нашу хату, аби дізнатися, що там всередині. Але не дивуйтесь, якщо там буде розкидано. Ми ж щойно прокинулись. Наші рідненькі спальники. Trim Highlander. Комфорт плюс 2, ліміт мінус 3 і екстрім мінус 20. Ми спали при мінімальній для нас було температурі мінус 8. І, в принципі, було досить добре, хоча ми, звісно, понадягали купу светрів були на себе. Ну, зараз літня пора, <clears throat> тут в Індії дуже-дуже спекотно, тому спальниками ми починаємо накриватися лише під ранок, коли земніє. А так ми спимо ось таких от мішках. Вони теж продаються у всіх туристичних магазинах. З звичайної котонової тканини, хоча мій не котоновий, Володя от котоновий, з котонової тканини, дуже, дуже комфортний. І, в принципі, це добре, якщо, щоб не часто прати спальник, бо він зношується, ти в це залазиш, потім спальник, і це ж легше прати, чим спальник. Мій легший набагато, тому що він не справжній матеріал, ну, тобто синтетика, Володін трошки важчий. Але що в тому, що в тому комфортно, вони дуже легко складаються, тому все практично. <clears throat> От. Ну і, звісно, карімати. Блакитно-жовтий, як український прапор.
Спальники в нас, до речі, left-right. Тобто ми їх докупи скріплюємо, коли дуже-дуже зимно. Це було в Туреччині і в Ірані. І це теж корисно і добре, якщо ви їдете в таку подорож, як ми, і ви пара, то right-left і скріплювати, коли холодно, супер. Тепло, тіло до тіла, тоді таке тепло. Окрім нас, в наметі завжди є наші речі, баули, в яких все, що в нас є. Зараз ми їх спаковуємо в пакети, тому що в Індії дуже багато пилу, коли ти їдеш просто з ніг до голови в пилюці, тому ми намагаємося це якось замотати, аби тут було завжди чисто.
А тепер про найголовніше, це про наших бойових друзів, про наших побратимів, велосипеди. У нас тут хлопчик і дівчинка. Хлопчика звати kellys Axis, а дівчинку звати Giant Roam. Дівчинка зараз трошки сперта на кілька цеглин, оскільки в неї відбулася найсерйозніша поломка, це підніжка, підставка зламалася вже другий раз, до речі. Тому вона так зараз не може стояти самостійно. В хлопчика все стоїть як треба, так що оця поломка підніжки – це найсерйозніша поломка, яка відбулася в нас за всю цю подорож, слава Богу, тьху-тьху-тьху. Отже, як ви бачите, велосипеди абсолютно не якісь там дорогі, не карбон. Це прості бюджетні моделі. Для нас це не критично мати якусь дорогу модель. Головне те, як ти ставишся до велосипеда, і він тобі таким чином віддячує і служить надійно. Вага наших велосипедів середня, це близько 13 кг кожен, але з усім устаткуванням, з усім спорядженням це мій близько 40 кг він важить. Це повністю навантажені сумки. У Ярини трошки менше, там 30 з чимось.
Посуду у нас теж дуже-дуже мало, все лише необхідне. Банячок, як кажуть на Галичині, по-звичайному каструлька, де ми варимо всю нашу їжу. Два горнятка, одне півлітрове то Володіне, моє менше. Хоча в мене було таке саме, але я його забула в Болгарії. Дві ложки, одна миска, яка вже, як бачите, зігнулася в процесі переїздів. Термос. Цього разу ми взяли термос і не пошкодували, тому що він нас дуже багато разів виручав. Зранку заливаємо сюди гарячий чай і протягом дня можемо насолоджуватись чаєм. Ніж простий. Володя казав, що за 15 гривень його купив десь там в Хмельницькому на базарі 10 років тому. Служить дотепер. <laughs> Хороша річ. Все, оце і все. Більше ніякого посуду нема. Бідняки як не як, ні? Усьо, бо вже індуси збіглися на нас дивитися. Що ми тут таке робимо?
Гадаю про цукор, сіль і всілякі інші крупи. Не буду говорити багато, тому що кожен індивідуально буде вирішувати, що йому треба. Нам цукор треба завжди з собою, бо от зараз буду варити чай, тобто заливати вже, а чай без цукру то ніяк. Ми використовуємо пічку Бонда. Це дуже зручно, вона працює за рахунок цього моторчика і потрібно лише сухі дрова, і тоді все буде чудово. Купили її в хлопця з Луцька, хоча зараз можна і в магазинах вже їх знайти, ці пічки Бонда. От. Для тих, хто буде подорожувати так, як ми, радимо, дуже, дуже корисна штука. Тобто легко все працює і легесенька. Якщо ви збираєтесь подорожувати на велосипедах, і для вас кожен грам важливий, то пічка Бонда ідеально вам підійде. Хоча насправді у нас ще є і бензиновий примус. Ні, навіть не бензиновий, а універсальний, тобто і на бензин, і на газ. Його використовували, можливо, двічі, коли було дуже мокро, падав дощ, і дрів було нереально знайти сухеньких. Але ця пічка Бонда набагато зручніша у використанні, тому ми користуємося саме нею завжди. Ну і не потрібно витрачати кошти на бензин чи газ.
А ось так виглядають наші велосипеди з повним екіпіруванням, всі сумки на них. Сумки багажні ми використовуємо у фірми Crosso, це польський виробник. На жаль, в Україні ви не знайдете цих сумок, ми попросили наших знайомих, вони нам привезли це з Польщі. Отже, абсолютно ми задоволені цими сумками, дуже якісні, матеріал кордура, можливо, досить важкими здадуться, але це виправдовує абсолютна якість, дуже якісні сумки, надійні. Від початку нашої подорожі майже практично в такому ж самому стані залишилось, тільки що брудні. Звісно, в Індії нічого чистим не залишається. Ці сумки серії «Експерт», і Crosso рекомендують використовувати їх для екстремальних найтриваліших походів, от що ми, власне, і робимо. Майже повністю вони є водонепроникними, а абсолютно водонепроникним є задній мішок Ярини, це серія Dry, в якому ми возимо дуже важливі речі, які потрібно захищати від вологи. Це музичний інструмент укулеле і каремати наші. Мій же задній мішок нашого українського виробника Terra Incognita теж досить надійний і, що точно, значно смачніший, ніж польський, тому що на третій день експедиції його прогризли миші в той час, коли лежали два поруч мішки просто на землі в полі біля намета. Миші вибрали саме українського виробника, значить, напевно, натуральний Terra Incognita.
Цього разу в експедицію ми взяли з собою фільтр для води. Зараз набрали в озері воду і ось фільтруємо таким ось чином. Хороша річ насправді, особливо тут в Індії. Таку воду з озера профільтровану навіть можна пити. Бачите, яка вона чистенька. Ну, але якщо ви збираєтесь їхати на коротку дистанцію і не в Азію, то вам фільтр не потрібен. Ви знаєте, насправді суперкрутих велосипедів і суперкрутого спорядження у нас немає, тому що все це коштує гроші, але насправді це все не потрібно. Залежно від того, залежить те, як ти до цього ставишся. Тобто, якщо вам достатньо, в принципі, дешевеньких велосипедів, і ви акуратно їдете по каменюках, по поганих дорогах, то вам вистачить таких велосипедів навіть на рік. А також спорядження ми теж вибрали, ну, таке елементарне, що потрібно для такої довгої експедиції відстанню цілий рік. З одягу. Дівчатка, любі, беріть мінімум одягу. Ми взяли одну пару шортів, я взяла дві пари шортів, Володя одну, а дві пари футболок, штани, водонепроникна куртка і що ще? По светру, по два. В теплі країни було по два светри, а так, ну, шапки, це все рукавиці ми брали на Туреччину, Іран, але там же в Ірані ми це все і лишили в наших друзів. В теплі краї, в принципі, нічого такого не треба. Два рушники, один на зміну, ну, тобто, якщо нема часто де попратися. В принципі, нічого такого особливого. І вода. Ми обрали все ж таки металеві пляшки для води, тому що вони більше зберігають холод води і не так, коли ти п'єш воду з пластика, воно дуже смердить. А в оцих все добре, вона навіть кілька днів може бути смачною. Ну і не забувайте, звісно, про український прапор, щоб люди розуміли, з якої ви країни.
Поки цей ролик був на стадії монтажу, проявилось найслабше місце нашого намета. Ми його так розхвалили, що він ніколи не протікає. От насправді ми цієї ночі потрапили під дощ. І тут під намет у нас натекло трохи води під намет. Ми стоїмо на бетоні. І дно наше суттєво пропустило воду, воно наскрізь промокло. І в кількох місцях просто вода просочилася в намет і буквально стоїть в наметі. От ми зараз витираємо це. Ганчірку можна навіть викрутити після цього. Отже, поки дно – це найслабше місце цього намета. Ну, але це не означає, що він поганий, цей намет, чи щось таке. Просто на бетоні, де стоїть вода, де може стояти вода, дуже небажано ставити цей намет.